А, тобто, що змінилось по першій чакрі, я створила сама собі безпеку. Я зрозуміла, що моє життя, е, я можу захистити себе сама. Я можу опиратися на себе. Я змінила родовий паттерн, тому що перша чакра – це родові паттерни. Ам, що мені, мене не потрібно рятувати, і я не жертва. Да? Вийти з концепції жертви – це було прям, мені здається, моє найбільше досягнення, що мені ніщо ніхто не винен, що я можу створити сама. І коли я це прийняла, я реально почала створювати все так мені подобається. А, тобто в мене всі жінки в роді, в роду були залежні від там чоловіків, і зараз те, що я пройшла, я можу обирати, з ким мені бути, де мені бути. В мене тотальна свобода.